Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом тушеної капусти з помідорами. А починаємо ми з того, що необхідно підготувати усі інгредієнти, почистити, помити овочі і нарізаємо цибулю ріпчату півкільцями товщиною приблизно десь на 0,5. Якщо цибуля більша, то можете її розрізати на такі четвертинки, а далі також соломкою. Відразу викладаємо у сковорідку. Моркву натираєте на грубій терці. Часник потрібно натерти на дрібній терці або вичавити через часникодавку. І відразу все в сковорідку. Включаєте вогонь, вливаєте туди трішки олії, приблизно десь 50 мл, і ставите, нехай на малесенькому вогні воно собі смажиться. За той час потрібно нашаткувати капусту. Капусту я теж стараюся шаткувати тонко, приблизно десь на 0,5 до 1 см. Періодично перемішуємо моркву з цибулею, щоб вона в нас не пригоріла. Додаємо сюди нарізані помідори кубиком, або вже готові можете взяти консервовані, вони можуть бути з шматочками, або просто ось такі перетерті, як додаю я. Це не є томатна паста, це просто пюре перетертих помідорів. Ось використовувала такі. Додаємо трошечки цукру, буквально десь менше, ніж пів чайної ложечки, солі, чорного меленого перцю і відразу вкидаємо усю капусту. Я її коли вкидала, трошки так рукою розминала, щоб вона стала м'якшою. Зверху теж зовсім небагато додаємо солі і стараємося більш-менш перемішати. Як бачите, капуста вже зменшується, її вже стає менше, не так, як було на початку. Тепер вливаємо сюди питьову воду, приблизно десь 80-100 мл. Вкидаємо лаврове листя. І я додаю суміш таких мелених, свіжомелених перців. Далі закриваємо усе щільно кришкою і не менше ніж в середньому вогні тушкуємо приблизно 7-10 хвилин. Після чого потрібно обов'язково перемішати, як бачите, в нас є рідина внизу.
І далі знову закриваємо щільно кришкою та на малому вогні або на менше ніж середньому тушкуємо 25-35 хвилин. Приблизно все залежить від величини вогню, на якому ви її будете готувати. Вся рідина зайва має випаруватись, її не має бути. Періодично обов'язково потрібно відкрити кришку та перемішати. І ось така капуста в нас при самому кінці виходить. Вся зайва рідина випарувалась, як бачите, її немає. Ще після того, коли я вже мала виключити вогонь, буквально ще на одну хвилину я просто залишила відкриту кришку, щоб вийшла вся зайва пара, така сама більша. Капуста не розлазиться, не хвилюйтеся, вона є ціленька, але дуже-дуже смачно приготована. Влітку, коли ви будете готувати її з домашніми свіжими помідорами, контролюйте, можливо, води і не знадобиться доливати, тому що помідори соковиті, вони додадуть ще свого соку. Сподіваюся, що сподобається вам даний рецепт. Якщо так, то відгукніться, поставте вподобайку чи напишіть в коментарях. Це для мене дуже є приємно. Коли я бачу, що вам подобаються ідеї, то це навпаки більше спонукає щось знімати смачнесеньке. Також у мене ще є декілька рецептів з капустою, з болгарським перцем, тмином та інші варіанти, які я залишу на потім. А вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою. Запрошую підписатися на канал Українські домашні страви та всім па-па!